Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні у нас цікавий такий ремонт. Пилочка по типу GoodLuck 2500. Я не перший майстер. Перший майстер все вимазав герметиком. Це ми устранили. Другий майстер, від якого я забрав пилочку. Бачимо, він зірвав різьбу. Треба було відновити. Отут різав карбюратор. Але це не допомогло. Забрав я його від нього. Я ще замінив трубочку, вона тут вже лопнувша, підтягувала повітря. І зараз, підкинувши навіть новий карбюратор, вона поводиться так само. Спочатку, поки холодна, працює отлично. Після прогрівки перестає, починає ніби підтягувати повітря, таке відчуття. А потім і взагалі перестає заводитися, глохне і перестає заводитися. На рахунок цього є ідея. Зараз будемо пробувати її реалізовувати і покажу вам. Ремонтували все, а треба було поміняти колінвал. От і на цьому вся пісня. Друзі, що хочу сказати по цій пилочці після діагностики. Я маю прибор, який провіряє бієння колінвала. Коли я її розібрав, бієння було близько 0,1. Як правило, таке бієння я залишаю. Але іноді бувають конфузи, як в даному випадку. Після того, як вона попрацює, погріється колінвал, бієння збільшувалося, чомусь його коробило там. І на гарячу бієння було більше, ніж 0,4. Тобто це вже неприпустимо і вона не працює. Також клієнт, іще одна з причин, чому відмовився, тому що дуже довго. Але я прошу вибачення від всіх своїх клієнтів. Жива черга приблизно 1,5-2 тижня. Тобто швидше я, в принципі, не можу обробляти ваші замовлення. Дуже дякую, що ви з нами на каналі.